Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті шістдесят дев'ятий день великої кривавої війни, яку Росія принесла на мирну українську землю. Знову впродовж вчорашнього дня і цієї ночі на всій лінії фронту йшли важкі бої. Найбільш запеклими і інтенсивними вони є на Донеччині. Згідно з ранішніх повідомлень, найбільше бойових зіткнень є біля міст Бахмут, Авдіївка на Донбасі. Але по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої, і теж ворог обстрілює мирні міста і села Батьківщини. На півночі, уздовж російського кордону, наша Сумщина знову ж таки вчора понесла багато втрат. Сьогодні ми теж отримали звістку про черговий ракетний удар по Запоріжжю. Знову були знищені об'єкти інфраструктури міста, і під завалами, можливо, теж знаходяться люди і тривають рятувальні роботи. Так само ворог обстрілював нашу Дніпропетровщину, нашу Миколаївщину, теж звільнені території нашої Херсонщини. Вся територія України потерпає від браку світла, а відтак від холоду. Холоду у домівках через неможливість налагодити належним чином опалення будинків, міст і сіл, які постраждали від ракетних російських ударів. Але незважаючи на ці виклики військового, побутового, гуманітарного характеру, наш народ є непохитний у своїй волі захищати свою батьківщину, відстоювати право на існування своєї суверенної, вільної української держави. І ми сьогодні можемо ствердити на цілий світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми теж цього ранку дякуємо Збройним силам України, дякуємо Господу Богу за те, що ми живі в цей день. І дякуємо нашим енергетикам за те, що хоча б в певні періоди доби, дня, але все ж таки бачимо світло, маємо можливість комунікувати із світом і продовжувати жити і працювати для свого народу.
Сьогодні хочу я розпочати з вами нову серію роздумів над майбутнім нашого народу, нашої батьківщини після перемоги. Ми ніхто не сумніваємося в тому, що Україна переможе. Але наше майбутнє кується уже сьогодні. Можливо, теперішні болі і страждання нашого народу є тими е, е, родовими болями, в яких народжується нова, оновлена Україна. Ми з вами роздумували над необхідністю зцілювати рани, які ми вже відчуваємо так глибоко, які є такими болючими ранами в тілі нашого народу. Але ми не можемо мріяти про майбутнє нашого народу, не можемо серйозно говорити про будівництво нашого майбуття як, як держави і суспільства без того, щоб не подбати про належне виховання і освіту наших дітей. Отож, якою повинна бути опіка над молодими поколіннями українців? Як нам сьогодні подбати про шкільну освіту, про вищу школу? Як нам подбати про виховання дітей і молоді в сучасному історичному періоді нашого національного буття? Наші діти, діти війни, властиво сьогодні є одною із найбільш вразливих верств нашого суспільства. Серед тих мільйонів біженців, серед мільйонів внутрішньо переселених осіб, майже половина, якщо не більшість, складають діти. Діти різного віку. Як нам подбати про належне виховання і освіту тих наших дітей, які потрапили в чужу країну, в чуже мовне середовище, навіть в незнану для них систему шкільної освіти країни їхнього перебування? Як нам подбати про освіту і виховання наших дітей? Це є те питання, яке не може не турбувати церкву, бо церква є завжди матір'ю і учителькою свого народу. Завжди, де формуються наші громади, наші парафії, завжди біля церкви виростає українська школа. Думаю, що для кожного з нас постать нашої першої вчительки є, є постаттю, є, вона є для нас особою, яка, мабуть, справляє чи не вирішальне значення для нашого життя, для нашого вміння взагалі вчитися. Перша учителька для нас завжди була теж прикладом чи тим, хто надихнула нас для того, щоб дальше вміти правильно торувати дорогу у країну знань. Ми завжди цінували у своїй першій вчительці її здатність захопити, захопити цією красою того знання, у світ якого вона нас впроваджує. Ця перша вчителька вчила нас не тільки азів нашої української мови, не тільки вчила нас каліграфічно виводити наші перші букви, вона вчила нас е, підвалинам людяності, вчила нас бути людьми з великої букви. Бути вчителем під час війни – це особливий виклик. Коли люди, коли діти, зокрема, е, питаються в першу чергу, а де у нас є найближче бомбосховище? Бути вчителем, бути першим вчителем для дітей війни, які часом замість для того, щоб справді безтурботно сидіти за шкільною партою, вони чують звуки вибухів, ракетних удар і бомб. Сьогодні постать вчителя в Україні – це і постать героя, в руках якого є доля майбутнього нашого народу. Нехай наша спільна турбота про дітей, а теж належне їхнє виховання і навчання, наша повага до праці педагогів, які жертвують своїм життям задля кращого майбуття своїх учнів, буде предметом нашої призадуми, нашої молитви і нашої вдячності. Боже, благослови Україну. Боже, благослови дітей України. Боже, благослови українську школу, щоб наші сини і доньки навчалися під ясним сяйвом Твого Святого Хреста, щоб наша школа була середовищем, де здобуваються не тільки знання, але теж моральні засади гідного людського буття. Боже, благослови українське військо, наших захисників Твоєю силою. Боже, благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!